Всім привіт! З вами знову Мандаринка, і сьогодні ми знову відкриваємо паперові сюрпризи. Це уже моє восьме відео. І я хочу наголосити, що ми закінчимо ось цю колекцію котороїди. А у наступному відео ми закінчимо котограми. Сьогодні немає новинок, тому що колекція дуже велика, тому чекайте, напевно, в наступному відео. Що ж, давайте вибирати. Перша наша колекція Курумі. Давайте виберемо ось цей пакетик. Наступна колекція Полароїди. Давайте виберемо ось цей пакетик. Котороїди, відкладемо їх в сторінку. Котограми. Давайте ось цей пакетик. Squid Game. Це минула наша новинка. Така досить велика колекція. Виберемо, напевне, ось цей пакетик. Колекція Амням. Нам мені дуже подобається, та скоро вона буде закінчуватись. Виберемо ось цей пакетик. Колекція м'які. Давайте виберемо ось цей пакетик. І виберемо другий пакетик з цієї колекції. Давайте ось цей пакетик. Гайда відкривати. Наш улюблений каталог. І перша наша колекція котограми. Ось він. Як думаєте, який буде номер? 2 або 5? 50 на 50. Це ось така програма. Хто знає, пишіть у коментарях. Під номером 5. Хто вгадав, також пишіть. Наступна колекція котороїди. Ось.
Це ось такий грибочок. Наступна колекція Курумі. Ось він. Тут ось така незвична відкривашка. Як гадаєте, який номер? Це може бути 7, 6, 9, 10, 11. Я гадаю, напевно, 10. І це Hello Kitty з сердечком під номером 10. Ось тут. Наступна наша колекція полароїди. Ось цей пакетик. Це полароїд під номером 8. І це ось така квіточка. Ось тут. Наступна наша колекція, вона така досить велика. Це колекція м'які. Ось. Давайте першим відкриємо ось цей пакетик.
Як гадаєте, під яким номером? В минулому відео я казала, що вони можуть відповідати, фон наклейки може відповідати самій наклейці. Тут фіолетовий і фон фіолетовий, тут така качечка зелено-коричнева і фон зелено-коричневий. Тому, може, це вам допоможе. Ось такий зелена м'яка іграшка. Може, ви зможете догадатись. І це ось така жабка під номером 22. Наступний наш пакетик. Я хочу вам не показувати номер, а показати саму іграшку, щоб ви пробували вгадати. Це ось такий, напевно, пінгвін. Як гадаєте, під яким номером? І це номер 1. Хто вгадав, пишіть у коментарях. Наступна колекція Ам-ням. Ось такий ам-ням з кусочком піци. Як гадаєте, під яким він номером? Я гадаю, напевно, 2, щоб вже було дві такі колоночки. Він під номером 1. Ось тут. Колекція Squid Game. Це минула новинка. Ось такий пакетик. Може, хтось знає, що це із серіалу. Як гадаєте, який номер? 4, 3, 2, 5, 8, 7, 9 чи може 6? Я гадаю, напевне, 3. Давайте подивимось, під яким він номером. І це номер 9. Ось на цій сторінці. Мені вона дуже подобається.
На цьому ми будемо закінчувати. Сьогодні вийшло таке коротеньке відео, та я обіцяю на наступний раз зробити більше колекцій, щоб було цікавіше. На цьому будемо закінчувати та прощатись. Підписуйтесь на мій канал та ставте свої вподобайки. Це дуже підтримує мене.